Всім привіт! Hot Take. TP-Link – це не тільки роутери, що стоять у кожній другій квартирі. Компанія давно вийшла у сферу професійного відеоспостереження. І серія vigi – це якраз приклад того, як виробник об'єднав якість картинки, інтелектуальні алгоритми та зручне керування в одній екосистемі. Наші сьогоднішні герої – це vigi Insight S245ZI, купольна моторизована камера з оптичним зумом, S485PI, панорамна камера з активним захистом і S345 4G, справжній автономний розвідник, який працює через 4G і роздає інтернет іншим пристроям. Давайте ж розглянемо їх уважно. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Усі три моделі поєднує одна філософія – технологічність і надійність. Це висока роздільна здатність, чітке зображення навіть уночі, розпізнавання людей та автомобілів, стійкість до пилу і води, а також робота в екосистемі TP-Link з підтримкою ONVIF. Тобто їх можна інтегрувати у вже існуючі системи з обладнанням інших брендів. VIGI Insight S445ZI – це 4-мегапіксельна купольна камера з моторизованим об'єктивом, який забезпечує п'ятикратний оптичний зум. Іншими словами, ви можете віддалено наблизити кадр так, щоб роздивитися номер машини або обличчя людини, і при цьому зображення залишається чітким і якісним. Ще один плюс. Надміцний корпус. ІК-10 означає, що вона антивандальна, її дуже складно пошкодити навіть спеціально. А IP67 гарантує роботу під дощем, у пилюці та у морозі. Це робить S245ZI універсальною, можна ставити як в приміщенні, так і на вулиці. VIGI Insight S485PI – це 8-мегапіксельна панорамна камера з оглядом у 180 градусів. Її головна фішка – максимальне охоплення простору. Одне таке око Саурона можна замінити кілька звичайних камер. Наприклад, в торговому залі замість чотирьох пристроїв у кутах ви ставите одну S485 і бачите все без сліпих зон. Але ця камера не просто спостерігає. У неї є активний захист. При виявленні підозрілого руху вона починає мигати червоно-синіми вогнями і вмикає гучний сигнал. Це працює як миттєве попередження і для охоронця, і для потенційного зловмисника, який у такій ситуації зазвичай швидко передумає щось робити. Камера оснащена True VDR, що дозволяє одночасно передавати деталі у світлих і темних ділянках кадру, забезпечуючи збалансоване та природне зображення навіть у складних умовах освітлення. Smart IR автоматично регулює інтенсивність інфрачервоного підсвічування, запобігаючи засвіченню об'єктів і забезпечуючи чітке відображення на різних відстанях у нічний час. А 3D DNR Digital Noise Reduction зменшує цифровий зум у темних сценах, зберігаючи важливі деталі та підвищуючи якість відео при низькому освітленні. Це особливо важливо для великих об'єктів, де світло нерівномірне, наприклад, на парковках чи складських зонах.
Що то літати почало біля мене. Бух. І останній герой нашого випуску — це VIGI Insight S345 4G. Ця камера — це справжній виживач. Їй не потрібен ані кабель інтернету, ані складна інфраструктура. Просто встановлюєте сім-карту, і вона працює через мобільну мережу 4G. Це робить її ідеальним вибором для віддалених об'єктів, ферм, будівельних майданчиків або тимчасових постів охорони. Фішка з трьома LAN-портами перетворює S345 4G на міні-хаб. Вона може роздавати інтернет іншим камерам чи пристроям. Тобто ви приїжджаєте на локацію, ставите цю камеру, підключаєте ще 2-3 через кабель, і вся система працює від одного 4G з'єднання. Плюс повноколірне нічне бачення Light Pro, завдяки якому вночі зображення виглядає так само деталізовано, як удень. І активна оборона з підсвічуванням і звуком, щоб відлякати непроханих гостей. IP66 гарантує, що пил і злива їй не завадять. Детекція людей та автомобілів означає, що камери не реагують на котів, які пробігають повз, чи листя, що колихається від вітру. А нічне бачення дозволяє розпізнати обличчя або номер навіть у темряві, без додаткового освітлення. Усі три камери налаштовуються через застосунок або веб-інтерфейс TP-Link vigi. Достатньо підключити живлення і мережу або сім-карту для S345 4G і пройти коротке майстер-налаштування. S345 4G особливо зручна тим, що її можна встановлювати на щоглу, паркан або будь-яку тимчасову конструкцію, і система відразу готова до роботи. Така простота робить S345 4G оптимальною для віддалених об'єктів або тимчасових локацій, де інші камери просто не можуть запрацювати. Отже, якщо вам потрібен гнучкий ракурс і надміцний корпус, беріть S245ZI. Якщо треба охопити всю територію і ще й попередити порушника, S485PI. Якщо потрібна мобільність, S345 4G. TP-Link створили камери, які вирішують різні задачі, але всі вони роблять головне – допомагають вам бачити і контролювати ситуації. І нехай у вашому полі зору більше ніколи нічого не вислизне. Замовляйте ці камери та інші продукти TP-Link на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!